Автомобіль, трамвай, автобус, тролейбус, велосипед або навіть ролики. Ви можете обирати спосіб пересування самостійно. Проте в сучасному світі важливе місце займає повітряний транспорт. Літати не просто модно і зручно, а перш за все швидко. Власне, це ми сьогодні і перевіримо. Програма «Корисна розмова» йде на експеримент. Тож сьогодні в програмі подорож до аеропорту "Київ", пам'ятка для новачків, що включає в себе процедура вильоту з аеропорту, і чи дійсно Київ Жуляни може забезпечити комфорт європейського рівня. Тож розпочинаємо. Знайомтесь, Вікторія, героїня сьогоднішнього випуску. Вона вирішила вилетіти до Анталії, Туреччина, скориставшись перше новим терміналом аеропорту Київ-Жуляни. Що їй знадобиться, скільки пройде часу до безпосереднього виліту та наскільки комфортно він пройде, дивіться далі. Від центру міста до аеропорту вісім кілометрів. Цю відстань можна подолати хвилин за десять-п'ятнадцять. Перевіримо. Йде тринадцята хвилина, і ми вже на місці. Ласкаво просимо до міжнародного терміналу А аеропорту "Київ".
За прошедший год с момента ввода в эксплуатацию нового терминала аэропорт Киев-Жуляны нарастил объем пассажирских перевозок на триста процентов. Это единственный объект в Украине, насколько я знаю, успешный, который был сооружен к Евро две тысячи двенадцать и до сих пор генерирует как бы прибыль, приносит пользу и киевлянам, и гостям столицы, и всей Украины. Из достижений мы за последний год, кроме построенного, как я уже сказал, нового пассажирского терминала международного, построили перрон для стоянки самолетов, построили новый паркинг для автомобилей, и теперь люди, которые приезжают в аэропорт Жуляны, могут оставить свою машину на тот срок, который им необходим.
Екстер'єр, певно, задовольнить найвибагливішого пасажира. Для тих, хто приїхав до аеропорту на авто, не створюється жодних незручностей. Як бачите самі, паркінг, що розрахований на понад триста місць. Тут ви можете, як наша героїня, припаркувати авто лише на короткий період часу для висадки. Або ж залишити власний автомобіль, наприклад, на декілька діб, поки не повернетесь. Зручно та безпечно. Наша довідка. Аеропорт "Київ" забезпечує перельоти як за кордон, так і внутрішні рейси по Україні. Проте внутрішні перельоти відбуваються з іншого терміналу, з якого і починалась історія аеропорту. Знаходиться він неподалік від міжнародного. Керівництво згодом планує реконструкцію і цього терміналу. Тож перший крок у термінал і одразу ж багато запитань та сподівань.
Ну, я впервые в этом аэропорту, переступив порог, мне все, в принципе, нравится. Надеюсь, что поездка тоже меня не разочарует, будет на уровне европейских э, аэропортов, и мне будет комфортно, быстро и приятно лететь.
Термінал добре оснащено різноманітними підказками, куди піти та що потрібно робити. На табло ви обов'язково побачите свій рейс та зорієнтуєтесь. Але за будь-яких обставин пам'ятайте, ви можете, як це робить наша героїня, підійти до інформаційної стійки, де кваліфіковані та привітні дівчата допоможуть розібратися. Підказали Вікторії, перше, що на неї чекає – реєстрація. Тут достатньо стійок реєстрації, аби не створювалась тиснява, і знайти їх дуже просто, одразу ж напроти входу.
На каждом, на каждом рейсе работает по три стойки регистрации. Это по пятьдесят человек, ну, по сорок пять, по пятьдесят человек на каждую стойку. То есть э, примерно э, секунд сорок происходит регистрация пассажира и багажа, поэтому где-то за э, полчаса сорок минут э, пассажир уже зарегистрируется и проследует э, в зал ожидания, где может э, перекусить, отдохнуть, сориентироваться э, по информационным табло, в какую сторону ему двигаться э, на посадку. Ну, то есть вся процедура занимает, ну, максимум минут сорок.
Хочете зберегти свій багаж чистим та неушкодженим і підтвердити безпеку? Запакуйте валізу буквально менш ніж за хвилину. І до стійок реєстрації, де ви повинні надати діючий паспорт, а вам видадуть посадковий талон та приймуть валізу. Перший етап пройдено, та ж наша героїня згадала, що не попіклувалась про телефонний зв'язок за кордоном. Нічого хвилюватись, це питання можна вирішити в аеропорту.
Те, кто часто летают э, за границу, в Европу, э, знают те тарифы Киевстара Лайфа, которые, э, значит, э, через роуминг нам приходится оплачивать. Это, ну, очень дорого, там, ну, не знаю, десять гривен минута, двадцать, двадцать четыре гривны в минуту. Э, Купив э, карточку Travel SIM, э, эта стоимость, ну, в десять раз дешевле, там две гривны, там два пятьдесят. Э, Поэтому удобно это при вылете или заранее купить, вставить и работать, звонить.
А ми разом з нашою героїнею прямуємо далі, на другий поверх. І наступна процедура – контроль на авіаційну безпеку. Тут потрібно надати працівникам аеропорту ручну поклажу та особисті речі на перевірку наявності заборонених предметів та речовин. Після успішного проходження цього контролю на Вікторію чекає митний та паспортний контролі. Якщо не порушувати правил, жодна з процедур не затримає вас. Тож основні вимоги виконано, але в нас ще багато часу, і Вікторія вирішила перекусити. На щастя, місць харчування достатньо, і меню досить різноманітне, кожен щось знайде для себе. І погодьтесь, це так романтично сидіти за столиком і бачити поряд сталевих велетнів літаків.
У кожного свої захоплення та звички. Наша героїня дуже полюбляє каву, тому вона сміливо направилась до затишного кафе, де вона змогла потішити себе чашечкою ароматного напою. Як будь-яка жінка, Вікторія полюбляє робити покупки. Duty Free – чудова нагода придбати щось на сувеніри або ж і собі підняти настрій. Тим більше, що в аеропорту діє три зони Duty Free. Тож засумувати не вийде. Якщо ж, звичайно, ви полюбляєте спокій, зали очікування зі зручними кріслами знайти нескладно. Підбиваючи попередні підсумки, зазначимо, інфраструктура аеропорту на високому рівні.
Руководство аэропорта Киев-Жуляны не останавливается на достигнутых результатах, и в планах на этот год у нас сооружение прилета для внутренних рейсов, для того, чтобы пассажиры, прибывающие в аэропорт Киев-Жуляны из городов Украины, могли сразу же пересесть на международные рейсы и таким образом получить дополнительные комфортные условия пребывания. Кроме этого, мы планируем совершить в этом году строительство терминала для обслуживания бизнес-авиации, и к ноябрю месяцу мы надеемся ввести его в эксплуатацию. Это даст возможность аэропорту Киев-Жуляны дополнительно обслуживать еще и чартерные или так называемые рейсы бизнес-авиации.
А тим часом героїня-пасажир вже відправляється до літака. Останній контроль і вже до автобусу, або ж потрапити до літака можна завдяки телескопічному трапу, одразу із залу у літак. Побажаємо нашій героїні щасливої дороги і проаналізуємо нашу підготовку до подорожі. На власні очі ви побачили, наскільки швидко і зручно героїня сьогоднішнього випуску, звичайний пасажир, пройшла всі процедури. Якщо ж вам все ж таки здалось, що процес задовгий або ж у вас екстрений виліт, пропонуємо дізнатись про послугу Fast Track.
В аэропорту Киев-Жуляны для еще более комфортного пребывания пассажиров предусмотрена так называемая услуга Fast Track. Это быстрый, беспрепятственный проход с соблюдением всех необходимых формальностей через э, пункты пропуска пассажиров. Имеется в виду, что пассажир, прибывающий в аэропорт и оплативший данную услугу, э, проходит э, все необходимые формальности, предусмотренные законодательством, в ускоренном порядке, без длительного ожидания в очередях и с максимальным комфортом. Для этого у нас выделены специальные сотрудники, есть определенные договоренности с службами, которые осуществляют досмотр пассажиров, и для таких пассажиров предоставляется так называемая зеленая улица или зеленый коридор.
Тож сьогодні ми разом з вами пройшли всі обов'язкові та всі можливі етапи перед відльотом за кордон. Звичайно, про все розповісти не вдалося. Якщо у вас виникли запитання, телефонуйте або пишіть. І не пропустіть наступну програму, адже за тиждень ми проведемо екскурсію вже по прильоту в аеропорт Київ. Ласкаво зустрічатимемо нашу героїню.